Вітаю! Мене звати Аріна Литовченко, мені 22 роки, і я випускниця майстерні Ільченка Петра Івановича і Пивоварової Катерини Валентинівни. Я вірю у Всесвіт і дуже часто помічаю знаки в якихось звичайних буденних речах. І, наприклад, вчора, коли в мене був жахливий достатньо настрій, в мене була підвищена тривожність, сумніви, я просто сіла і попросила Всесвіт дати мені підказку, чи я зараз на вірному шляху, чи все роблю правильно. І буквально за годину мені трапляється пост в Інстаграм про цей кастинг. Не знаю, можливо, багато хто скаже, що це просто збіг, або це все мої фантазії, але я дійсно вірю в всі ці маленькі деталі, і я вважаю, що випадковості в цьому житті зовсім не випадкові. <laughs> Ось. Трішки розкажу про себе. Я займалась бальними, сучасними і спортивними танцями. На базовому рівні володію верховою їздою. Маю посвідчення водія категорії Б і також володію англійською на рівні Б2. Маю театральний досвід в таких ролях, як Амелія, Дембицька, Секлита, Елен, Килина, Василина. І наразі граю роль Проні у виставі «За двома зайцями» в Київському академічному театрі «Актор». Дуже люблю цю роль і дуже вдячна долі за те, що от в мене є така можливість грати її там систематично раз-два на місяць. Ну от, не знаю, дуже вона якась така тепла, перша і ще й головна роль. <laughs> От, дуже люблю її. Також мала знімальний досвід в студентських короткометражних фільмах та кліпах. Це, напевно, все із основного, що б я хотіла вам розказати. Тому дуже-дуже дякую вам за увагу і сподіваюсь на співпрацю. Гарного дня!